На сонечко кульбабки схожі, такі ніжні і пригожі. Жовті сонечка веснянки прокидаються щоранку. Квітку кульбабку дітки полюбляють у віночок сплітати. Також бджілки прилітають, з кульбабки мед збирають. Доброго ранку, любі дітки! Розглянемо кульбабку. Вона має тоненьке стебло зеленого кольору та ніжні зелені листочки. Квітка, голівка жовтого кольору, схожа на сонечко. Малята, в яку пору року розцвітає кульбабка? Правильно, весною. Малята, на що схожа квітка? Так, на сонечко. Дітки, пропоную нам намалювати кульбабку. Для роботи, дітки, нам знадобиться аркуш. За допомогою батьків намалюйте стебла та листя. Жовта фарба та трубочка. Ось так я її порізала, щоб нам було легше малювати. Ось так опускаю трубочку до фарби, по краєчкам зчищаю та ставлю на аркуш. Ось так можна. Ще одна. Ще опускаю фарбу, щищаю та останній третій. Ось, дітки, погляньте, які кульбабки в мене вийшли. Дуже хочу подивитись, які кульбабки вийдуть у вас. Чекаю на ваші фото. До побачення!